Привіт, це проект «Govoryu». Тут ми говоримо про перехід на українську мову. З вами знову Даніл Білий і Юля Карпова. Я спілкуюся українською вже 8 місяців.
Угу.
Ще один місяць і в мене народиться нормально українська. І я зрозумів, що за цей термін, за цей етап в мене було один раз бажання повернутися до російської мови, тому що вона швидше.
Так, а коли це? Чого так в тебе?
В мене ж, ну, це ж все, чим я займаюся, це я генерую жарти, імпровізую і спілкуюся.
Так.
І коли ти підбираєш слова якісь, чи намагаєшся думати, як перекласти деякі слова, то тобі зручніше просто повернутися на російську і швидко сказати це російською.
Просто здатися?
Ну, да, але дивись, я тобі поясню. Наприклад, якщо ми беремо фронт, то там це працює, це нормально.
Так.
Тобто, якщо тобі треба дуже швидко щось сказати, ти не звик, ти кажеш російською.
Угу.
Краще російською і врятувати життя, ніж підбирати слова.
Так.
Але в нашому просто житті, в повсякденні, люди трохи напружуються через те, що вони не можуть думку швидко сказати. Тому що ти, наприклад, кажеш досить швидко українською. Я іноді туплю. І я коли з тобою спілкуюся, таке враження, що я такий, а, Юля, як це оця штука буде? І я типу туплю. І через це людині стане якось, знаєш, ніяково.
Таке враження складається тільки в тебе про те, що ти тупиш. У мене такого враження немає. Порівнювати з фронтом – це все клас, але ми всі не на фронті, крім тих, хто там воює. І якщо раптом ви починаєте переходити на українську і думати стосовно того, що у вас не вистачає часу підібрати слова і так далі, то у вас його вистачає. Між іншим, є такий цікавий прийом, якщо ви хочете здаватися трошки розумнішим в розмові зі співбесідником.
Говорити повільніше?
Да, ви просто на секунду вповільнюєтесь, тому це може спрацювати тільки вам на користь. І коли ви ніби підбираєте слова, складається враження, що ви більше обдумуєте свої слова, тому це тільки ваша перевага однозначно.
Нас сприймають дуже нерозумними людьми, ми так тараторимо. Просто чи не здається тобі, що з твоєю гарною українською, з природньою, біглою, як це? Швидкою?
Втіклою.
<laughs> Ну, коротше, ти розуміла, з твоєю швидкою українською моя повільна українська здається, типу, супергіршою.
Здається. Ні, <laughs> насправді ні. Насправді шлях до гарної української мови лежить через погану українську, через початкову українську, тому це нормальна практика.